Світ стоїть на межі Третьої світової війни. На наших очах формується нова вісь зла. Китай, Індія, Північна Корея та Росія об'єдналися. Пастор, політик, прихильник Трампа Бернс. Чи ти теж так вважаєш? Який сценарій чекає на світ взагалі?
Третя світова війна вже почалася. Знову ж таки, про це тільки говорять, але вона вже крокує дуже довго. Китай, Індія, Північна Корея, Росія – це спільники, які підтримують одне одного, які обмінюються грошима, технікою, технологіями. Але є одне велике але. У цій всій четвірці ніхто не бачить, що Китай є основним дирижером. Китай вже давним-давно поклав свої очі і лапи на Росію. І тому зараз, хоч нам і здається, що ця вісь зла керує і захоплює свідомість всієї планети, але насправді там є набагато глибший план. І план створює Китай. Я скажу вам більше, якщо говорити про те, звідки почнеться <laughs> падіння Росії, хоча воно вже почалося, наша Україна тому сприяє кожного дня. Слідучим кроком це буде крок Китаю, бо його щупальці вже на території Росії і також у свідомості росіян.